Щодо е, єдиного податку. Е, Всі ви бачили, що е, й- е, по єдиному зменшилась кількість груп. Якщо раніше було шість груп, зараз ми перейшли до чотирьох груп. Тобто перша група – це ті, що здійснюють роздрібну торгівлю на базарах, на ринках і не мають права е, мати е, найманих працівників. Вони сплачують до десяти відсотків від суми мінімальної заробітної плати. Друга група – це які надають послуги, мають право мати працівників до десяти осіб, і е, ставка податку у них е, визначається в межах двадцяти відсотків від суми мінімальної заробітної плати. Е, До третьої групи на сьогоднішній на- день належать всі інші групи, які в нас були третя, четверта, п'ята і шоста, тобто фізичні, юридичні особи, які були в інших групах, тепер у нас всі будуть рахуватися по третій групі. Е, Також хочу зауважити, що змінено е, ставка єдиного податку. Для платників е, П Д В ця ставка буде становити два відсотки, вона була три відсотки, і неплатників П Д В вона буде складати чотири відсотки, складала п'ять та сім відсотків, відповідно, шоста група юридичні особи в нас були. Що е, ще цікаво, значить, е, в нас була окрема група, це платники фіксованого сільськогосподарського податку, вони на сьогоднішній день будуть рахуватися як четверта група єдиного податку. Е, Сам механізм е, не змінився, тобто точно так же е, будуть платники подавати е, розрахунок. Всі пам'ятають, що фіксованим, е, платниками на фіксованому мали право бути платники, у яких сума реалізації е, власно вирощеної продукції мала бути не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу реалізації. Ці норми залишаються. Е, Змінилися ставки фіксованого. Якщо на дві тисячі чотирнадцятий рік ставка по фіксованому по ріллі сіножаті була нуль цілих п'ятнадцять відсотків, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ця сума складає нуль цілих сорок п'ять відсотків, тобто ставки, е, збільшено у три рази.